Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книги. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Бертран Рассел – британський філософ, логік, математик, історик, письменник і громадський діяч, один із найвпливовіших мислителів ХХ століття. Також був активним прихильником миру, соціальної справедливості та раціоналізму. У 1950 році Бертран Рассел отримав Нобелівську премію з літератури за його різноманітні і значущі твори, у яких він виступає як захисник гуманістичних ідеалів і свободи думки. «Чому я не християнин?» – це збірка есеїв, лекцій і статей, які об'єднані спільною тематикою критики релігії, зокрема християнства, і захисту раціоналізму та гуманізму. Головний текст, який дав назву збірці, це публічна лекція, яку Рассел виголосив у 1927 році. Ця лекція стала основою для книги, але сама книга охоплює набагато ширший спектр тем, пов'язаних із релігією та мораллю. Кожне есе або стаття в збірці є окремим твором, написаним Расселом у різні періоди його життя, тому книга не має строгої послідовної структури чи однієї лінії аргументації. Водночас усі тексти пов'язані спільною ідеєю критичного аналізу релігії та її впливу на суспільство і культуру. У передмові до збірки «Чому я не християнин» Бертран Рассел окреслює загальний задум книги та пояснює, чому він вирішив об'єднати ці есеї і лекції. Передмова служить своєрідним вступом до його ідей, закликаючи читача не приймати нічого на віру, а звертатися до розуму і критичного мислення. Рассел прямо заявляє про свій критичний погляд на релігію. Він підкреслює, що не має на меті ображати чи принижувати віруючих, але прагне запропонувати раціональний аналіз основних релігійних концепцій і викрити їхню недосконалість. Він також зазначає, що його критика стосується не лише християнства, а й релігії загалом, як системи ідей, які часто протидіють раціональному мисленню. Рассел пояснює, що основний акцент зроблено на християнстві, оскільки це домінуюча релігія в західному світі, і її вплив на моральність, культуру та суспільство є найвідчутнішим. Він також зазначає, що його аналіз може бути застосований до інших релігій із подібними догматичними основами. Автор ставить перед собою завдання заохотити читача до критичного мислення і самостійного аналізу. Він прагне показати, що моральність і етичні принципи можуть існувати без релігії, а також звертає увагу на негативні наслідки релігійного впливу на суспільство. Він наголошує, що звільнення від релігійних догм може відкрити нові шляхи до інтелектуального і морального розвитку. Перший розділ книги присвячений розгляду особистих причин, чому він не є християнином.
Автор починає з того, що, хоча християнство завжди було важливою частиною його культури, він не зміг прийняти основні християнські догми. Рассел зауважує, що вірити в Бога – це не просто питання емоцій чи виховання, але й питання раціональності. Він розкриває, чому не може прийняти ідею божественності Ісуса Христа, зазначаючи, що її неможливо довести логічно чи науково. Також він розмірковує про історичні суперечності, що виникають при спробі з'ясувати точні риси образу Христа і його вчення, які часто змінювалися і трактувалися по-різному на різних історичних етапах. Рассел підкреслює, що християнство, на його думку, не має твердої основи, на якій можна було б будувати свою віру. У першому розділі автор також зазначає, що хоча християнство намагається вчити людей доброті та моральності, багато з його принципів не витримують критики з точки зору розуму і практики. Він виступає за розвиток етики, яка не потребує релігійної основи, а базується на здоровому глузді і розумінні людської природи. У другому розділі автор продовжує розглядати основні аргументи на користь атеїзму. Він зосереджується на критичному аналізі доказів існування Бога та демонструє, чому він вважає ці докази недостатніми і ненадійними. Рассел починає з того, що традиційні аргументи на користь існування Бога, такі як космологічний та телеологічний аргументи, є недостатньо переконливими. Він ставить під сумнів ідею про необхідність Бога як першопричини для всього, що існує, і критикує логічні вади в теорії, що все в світі має бути створене свідомою і вищою силою. Далі він заперечує аргумент, що моральні принципи неможливі без Бога, доводячи, що моральні норми можуть бути засновані на людському досвіді, а не на релігійних вказівках. У його розумінні етика не потребує божественного авторитету для встановлення моральних стандартів. Рассел також розглядає ідею Бога як гаранта справедливості, зокрема ідею про вічне життя та загробний суд. Він висловлює сумніви в тому, що існування Бога можна довести навіть через моральні чи емоційні переконання, заперечуючи, що релігійні уявлення про суд і відплату мають практичну чи раціональну основу. Автор стверджує, що всі ці традиційні докази існування Бога не є достатніми, і наука та раціональне мислення пропонують більш логічну та послідовну альтернативу віруванню в Бога. Перший аргумент, який Рассел аналізує, це космологічний аргумент, який стверджує, що все, що існує, має причину, і тому має бути перша первинна причина – Бог. Хоча в світі все має свою причину, немає жодних підстав для того, щоб припустити, що ця перша причина має бути саме Богом. Автор ставить питання, чому саме Бог має бути цією первинною причиною, а не, скажімо, фізичні закони або інші природні фактори. Відповідно до цього аргументу, Бог мав би сам бути створений, адже він теж є частиною існуючого світу. У результаті космологічний аргумент не дає конкретної відповіді на питання, чому ми повинні вірити саме в Бога.
Другий аргумент – це телеологічний аргумент або аргумент від дизайну, який стверджує, що складність і порядок у світі є доказом існування розумного творця. Рассел піддає критиці цей аргумент, звертаючи увагу на те, що подібні ідеї можна пояснити за допомогою природних явищ, таких як еволюція. Сучасна наука, зокрема дарвінівська теорія еволюції, демонструє, що складні організми та процеси можуть виникати в результаті природного добору, а не завдяки спеціальному плану творця. Він також зауважує, що якщо ми припускаємо існування Бога як розумного творця, то потрібно пояснити, чому цей Бог створив такий недосконалий світ, де існують хвороби, страждання та несправедливість. Рассел також критикує моральний аргумент, який стверджує, що без Бога неможливо було б уявити об'єктивні моральні норми. За його словами, моральні принципи можуть виникати на основі людського досвіду, соціальних потреб і еволюційних механізмів, без необхідності уявлення про Бога. Моральність, на думку Рассела, не потребує релігійних вказівок, оскільки люди можуть розробляти етичні принципи на основі розуму, співчуття та взаєморозуміння. Крім того, він ставить під сумнів, чому Бог повинен бути джерелом моралі, якщо в самому Святому Письмі можна знайти численні морально сумнівні вчинки Бога, як то вбивства або кара за дрібні проступки. Нарешті, Рассел звертає увагу на аргумент від загробного життя. Він критикує ідею про вічне життя після смерті та Бога як суддю людських вчинків, ставлячи під сумнів реалістичність цієї концепції. За його словами, це лише бажане уявлення, яке не має під собою жодних доказів. Він також вказує, що така віра не робить світ більш моральним чи кращим, адже люди можуть діяти морально не тому, що вони дбають про інших, а через страх перед покаранням після смерті. Загалом, Рассел переконливо показує, що всі ці аргументи, на його думку, мають логічні прогалини і не дають науково обґрунтованих доказів на користь існування Бога. Він стверджує, що, незважаючи на їхню привабливість у релігійному контексті, вони не витримують критики з точки зору раціонального мислення і сучасної науки. У третьому розділі книги Рассел зосереджується на критичному розгляді ідеї морального та етичного авторитету, який, на думку багатьох, пов'язаний із релігією та вірою в Бога. Він ставить під сумнів твердження, що релігія необхідна для формування моралі, та що мораль може бути правильною лише за умови її божественного походження. Автор починає з того, що розглядає питання моральних стандартів у християнстві, підкреслюючи, що навіть за умов вірності релігійним догмам не завжди можна отримати чітке й однозначне розуміння того, що є морально правильним і що є неправдивим.
Багато моральних законів у Святому Письмі, на думку Рассела, суперечать принципам справедливості та доброти, які сучасні люди вважають важливими. Він наводить приклади з Біблії, де Бог заповідає вчиняти акти насильства або здійснює каральні дії щодо людей, що не можна вважати морально виправданими з сучасної етичної точки зору. Рассел також аналізує питання про те, чому християнська мораль не повинна бути єдиним джерелом моральних принципів. Він наголошує, що багато етичних норм, які ми сьогодні вважаємо правильними, мають коріння не в релігії, а в людському досвіді, соціальних стосунках та еволюційних механізмах. Людські суспільства розвивалися, і моральні норми часто ґрунтуються на тому, як люди можуть співіснувати та взаємодіяти в соціумі, а не на догмах релігії. Рассел вказує на те, що багато з цих норм можуть бути раціонально зрозумілі і без божественного обґрунтування. Одним із основних моментів цього розділу є також розгляд моральних аспектів релігійних практик. Рассел зазначає, що християнство часто акцентує увагу на відносинах між індивідом і Богом, але мало уваги приділяє реальним стосункам між людьми, співчуттю і співпраці. Релігійне вчення, на думку автора, інколи пропагує надмірну покірність і підпорядкування, що може призвести до соціальних нерівностей, не сприяючи розвитку справедливості і рівності серед людей. Рассел також критикує ідею про покарання у загробному житті, оскільки, на його думку, мораль повинна бути незалежною від уявлень про загробне життя чи вічне покарання. Моральність, за його словами, має виходити з того, що є корисним для людини в реальному житті, а не з того, що їй обіцяє чи погрожує релігія в іншому світі. У результаті, у третьому розділі книги Рассел стверджує, що релігія не є необхідною для створення моральних стандартів і що людство може розвивати етику на основі раціональних і гуманістичних принципів, які орієнтовані на добробут людей у цьому житті. У четвертому розділі книги Рассел звертається до питання впливу релігії, зокрема християнства, на суспільство, культуру та розвиток науки. Автор піддає критиці історичну роль церкви та релігійних інституцій, вказуючи на їхній стримувальний вплив на прогрес і свободу мислення. Рассел починає з аналізу, як церква протягом століть використовувала свою владу для контролю над людськими життями. Він наголошує, що в багатьох випадках релігія служила інструментом для утвердження авторитарних режимів і виправдання соціальної нерівності. На його думку, релігійні лідери часто більше дбали про збереження власної влади, ніж про добробут суспільства.
Він наводить приклади того, як церква протидіяла науковим відкриттям, які ставили під сумнів традиційні релігійні уявлення про світ. Рассел згадує переслідування вчених, таких як Галілео Галілей, і стверджує, що релігія систематично заважала розвитку наукового мислення. На його думку, церква завжди намагалася зберегти догматичні уявлення про світ, навіть коли вони суперечили фактам. Автор також критикує релігійне навчання, яке часто акцентує увагу на покорі, вірі та сліпому дотриманні догм, замість того, щоб заохочувати критичне мислення і незалежність думки. Він зауважує, що це гальмує розвиток освіти, особливо в питаннях, які виходять за межі релігійної доктрини. Рассел звертає увагу на те, як релігія впливає на моральні стандарти в суспільстві. Він вважає, що багато релігійних норм більше шкодять, ніж приносять користь, оскільки вони часто базуються на страху, заборонах і почутті провини. На думку Рассела, релігія часто створює штучні конфлікти, наприклад, у питаннях сексуальної моралі, що призводить до непотрібних соціальних обмежень. Наприкінці розділу автор робить висновок, що релігія більше не є необхідною для людства. Він стверджує, що сучасне суспільство може побудувати свої інститути та цінності на основі раціональності, науки та гуманізму. Замість релігійного контролю та догм людям потрібні свобода думки, освіта і співпраця, щоб побудувати справедливий і гармонійний світ. Наступною важливою темою книги є критика релігійного страху, яка простежується у кількох есеях Рассела. У цьому контексті він досліджує роль страху в поширенні та підтримці релігії, а також його вплив на суспільство та особистість. Рассел починає з того, що страх, особливо страх перед невідомим і смертю, є одним із найпотужніших чинників, які спонукають людей шукати притулок у релігії. На його думку, релігія часто використовує цей страх для встановлення контролю над людьми, пропонуючи їм обіцянки про рай або погрози пеклом. Він наголошує, що такі обіцянки не є доказом існування загробного життя, а лише способом маніпулювання людською свідомістю. Автор також звертає увагу на те, як релігійний страх впливає на моральність. Він критикує ідею, що люди повинні чинити правильно лише через страх перед покаранням чи бажання отримати нагороду у загробному житті. Рассел вважає, що справжня моральність повинна ґрунтуватися на співчутті, розумінні і раціональному мисленні, а не на страху. Рассел аналізує історичні приклади, коли страх використовувався релігійними інституціями для підтримки своєї влади. Він згадує інквізицію, переслідування інакодумців і моральні табу, які нав'язувалися суспільству. На його думку, цей страх не тільки обмежував свободу думки, але й створював атмосферу невпевненості, яка стримувала розвиток науки та культури.
Наприкінці цієї теми Рассел закликає звільнитися від релігійного страху, який, на його думку, пригнічує людську особистість і знижує потенціал суспільства. Він стверджує, що людство має навчитися приймати реальність без страху та ілюзій, розвиваючи свободу думки, науковий підхід і гуманістичні цінності. Страх кари, як єдиний запобіжник від вчинення злочину, як на мене, є повністю аморальним, адже мораль – це про небажання чинити зло із принципу, а не через гіршу альтернативу для себе. Що взагалі може бути морального в уявленні, ніби ми маємо робити добро лише тому, що так Бог сказав? В Біблії Бог перевіряє Авраама, чи той принесе в жертву власного сина Ісаака, і той вважає добром виконати будь-яку Божу настанову. Мораль цієї історії така, що навіть вбивство власного ні в чому невинного сина є добром, якщо так сказав Бог. Наступна важлива тема книги – роль релігії у створенні конфліктів та гальмуванні прогресу. У цій частині Рассел аналізує, як релігія, попри свої претензії на моральний авторитет, часто ставала причиною розбрату, насильства та перешкоджала суспільному розвитку. Рассел розглядає історичні приклади, коли релігія була джерелом війн і переслідувань. Він згадує хрестові походи, релігійні війни між католиками і протестантами, а також численні акти насильства проти єретиків і представників інших віросповідань. На його думку, такі конфлікти часто були спричинені не лише релігійними переконаннями, а й бажанням політичного домінування, яке маскувалося під релігійні ідеї. Автор також критикує релігію за стримування прогресу в науці та філософії. Він згадує про те, як церква протистояла відкриттям Галілея, Коперника і Дарвіна, і наголошує, що релігійні догми часто були несумісними з новими знаннями. Рассел підкреслює, що наука, яка базується на доказах і раціональному мисленні, здатна забезпечити більш глибоке розуміння світу, ніж релігійні уявлення. Ще одним аспектом цієї теми є вплив релігії на суспільну мораль. Рассел стверджує, що релігійні інститути часто підтримували соціальну нерівність, виправдовуючи рабство, дискримінацію жінок і переслідування меншин. Він зауважує, що такі практики суперечать ідеї справедливості і рівності, на які сучасне суспільство повинно орієнтуватися. На завершення цієї теми Рассел наголошує, що релігія вже не відповідає потребам сучасного суспільства. Він закликає до створення нового підходу до моральності та суспільного устрою, який базуватиметься на раціональності, наукових досягненнях і гуманістичних цінностях, а не на релігійних догмах. Наступною темою книги є «Чи приносить релігія щастя?». У цій частині Бертран Рассел аналізує, чи справді релігія сприяє людському щастю, як це часто стверджують її прихильники. Він підходить до цього питання критично, ставлячи під сумнів ідею, що релігійна віра є необхідною для духовного спокою та задоволення життям.
Рассел починає з того, що релігія часто пропонує певну форму втіхи перед труднощами життя та страхом смерті. Він визнає, що для багатьох людей віра в Бога, загробне життя чи небесну справедливість може бути джерелом розради. Однакож зауважує, що таке щастя є ілюзорним, адже воно базується на необґрунтованих ідеях і страху перед реальністю. Далі він розглядає, як релігія часто створює більше страждань, ніж радості. Рассел зазначає, що почуття провини, страх перед гріхом і постійний контроль над думками і поведінкою можуть зробити життя релігійної людини обтяжливим і позбавленим свободи. Він вважає, що багато релігійних норм є надмірно суворими і нав'язують людям обмеження, які не сприяють їхньому щастю чи гармонії. Рассел також критикує релігійне прагнення до аскетизму, яке пропагує відмову від земних задоволень на користь духовного спасіння. На його думку, таке ставлення до життя є неприродним і не відповідає людській природі. Він підкреслює, що щастя полягає в гармонійному задоволенні як фізичних, так і емоційних потреб, і відкидає релігійний поділ між гріховним і священним. Наприкінці цієї теми Рассел робить висновок, що справжнє щастя має ґрунтуватися не на релігійних догмах, а на раціональному прийнятті реальності, свободі думки та вмінні насолоджуватися життям. Він закликає до звільнення від релігійного страху і заборон, аби кожна людина могла шукати щастя відповідно до своїх уявлень і потреб без нав'язаних ззовні обмежень. Наступною темою є «Потрібен чи не потрібен Бог для морального життя?». У цьому розділі Бертран Рассел ставить під сумнів основну ідею, що моральність без релігії неможлива, і розглядає, чи справді віра в Бога є необхідною умовою для етичної поведінки. Рассел починає з того, що часто стверджується, ніби без Бога люди не матимуть основи для моралі і не зможуть розрізняти добре і зле. Відповідаючи на цей аргумент, він вказує, що багато моральних принципів існували задовго до того, як з'явилася релігія, і вони ґрунтуються на здоровому глузді, соціальній співпраці та емоціях, таких як співчуття, любов і справедливість. Рассел критикує концепцію божественного наказу, що пропонується релігією. Він вважає, що етичні норми не повинні залежати від того, що наказує Бог, оскільки багато моральних заповідей з Біблії, як, наприклад, заклики до насильства чи покарання за дрібні проступки, не відповідають сучасним поняттям справедливості. Замість того, щоб шукати мораль у релігійних текстах, люди можуть розвивати моральні принципи через розуміння людської природи та потреб суспільства. Далі він аргументує, що моральність може бути цілком раціональною і заснованою на принципах, які стосуються благополуччя всіх людей, без потреби звертатися до божественного авторитету.
Моральний порядок, на його думку, розвивається через еволюцію суспільних норм, коли люди починають усвідомлювати наслідки своїх вчинків і розуміти важливість взаємної поваги і співжиття. Він також підкреслює, що багато релігійних людей насправді дотримуються моральних норм не тому, що вони вірять у Бога, а тому, що ці норми є корисними для спільного життя і гармонії в суспільстві. Рассел вказує на те, що атеїсти можуть бути такими ж моральними, як і віруючі, і що наука, гуманізм і логіка можуть стати такими ж потужними основами для етики, як і релігія. Як на мене, те, що мораль не може походити від релігії, доволі очевидно. Адже якби мораль і справді йшла від віри, то як її необхідність можна було б виправдати перед невіруючими? Коли віруючі посилаються на те, що без релігії усі будуть вбивати і грабувати, то як, на їхню думку, це повинно переконати атеїстів, які за цією логікою не можуть зрозуміти, чому вбивство чи грабіж – це погано? Завершуючи цей розділ, Рассел стверджує, що мораль не має залежати від віри в Бога, і що люди можуть побудувати етичну систему на основі розуму, співчуття та взаєморозуміння, а не на догматах релігії. Важливою частиною роздумів Бертранда Рассела «В чого я не християнин» є критика концепції гріха і спасіння. Він аналізує основні релігійні догми, зокрема ідеї первородного гріха, необхідності спасіння через віру в Ісуса Христа та моральні наслідки цих концепцій для людства. Рассел починає з критики ідеї первородного гріха, яку він вважає однією з найшкідливіших релігійних концепцій. За християнським вченням, первородний гріх є наслідком непослуху Адама і Єви в Едемському саду, і цей гріх передається усім людям від народження. Рассел розглядає це вчення як глибоко несправедливе, адже воно припускає, що кожна людина народжується винною за дії своїх пращурів. На думку Рассела, така концепція створює в людях постійне почуття провини, навіть за речі, які вони не можуть контролювати. Він вважає, що це є формою психологічного гніту, яка змушує людей покладатися на релігійні авторитети для відкуплення своєї провини. Це служить інструментом маніпуляції та зміцнення церковної влади. Рассел піддає сумніву концепцію спасіння, яка ґрунтується на вірі в Ісуса Христа як Спасителя. Він вказує на моральну проблему цього вчення. Згідно з ним, навіть найгірший грішник може отримати прощення, якщо він щиро вірить у Христа, тоді як добра і чесна людина, яка не поділяє християнської віри, буде приречена на покарання. Це, на думку Рассела, є суперечністю, яка підриває ідею моральної справедливості. Він стверджує, що справжня моральність повинна оцінювати вчинки людини, її наміри і вплив на інших, а не лише її релігійні переконання.
Рассел також вважає, що концепція гріха має руйнівний вплив на свободу особистості. Релігія, зокрема християнство, за його словами, створює безліч заборон і табу, які штучно обмежують людську поведінку. Особливо це стосується питань сексуальності, де поняття гріха використовувалося для контролю над інтимним життям людей. Він наголошує, що багато з того, що церква називає гріхом, не має нічого спільного з реальним моральним злом. Наприклад, природні людські бажання або емоції оголошуються гріховними лише для того, щоб нав'язати людям почуття провини і змусити їх підкорятися релігійним нормам. Рассел стверджує, що ідеї гріха і спасіння є непотрібними для створення морального суспільства. Він пропонує альтернативу – моральність, засновану на раціональному мисленні, емпатії та співпраці між людьми. За його словами, етичні норми мають виходити з прагнення до загального блага, а не з релігійних догм чи страху перед покаранням. Також Рассел поглиблено розглядає негативний вплив релігії на науку, показуючи, як релігійні організації часто заважали науковим досягненням, у тому числі боротьбою з теорією еволюції, підтримкою антинаукових переконань та збереженням традиційних поглядів, що суперечили науковим фактам. Рассел критикує уявлення про Бога як творця Всесвіту, що має конкретний план для кожної людини та події в світі. Він ставить під сумнів доцільність і логіку цієї ідеї, зокрема її відповідність до реального стану світу, що наповнений стражданнями і несправедливістю. В одному з розділів Рассел аналізує ідею загробного життя, розглядаючи її як перешкоду для реального життя і розвитку. Він ставить під сумнів саму концепцію вічного життя і її моральні та філософські наслідки для сучасної людини. Погляд на релігію в контексті суспільних змін і революцій. У цьому розділі автор обговорює, як релігія впливала на соціальні та політичні рухи, а також її роль в історії великих революцій і реформ, де часто її підтримка або опір стали важливими чинниками. Я навмисно не розглядав деякі теми збірки детально, щоб заохотити вас до самостійного прочитання, адже ця праця безумовно варта вашої уваги. Збірка Бертранда Рассела «Чому я не християнин» є глибокою та аргументованою критикою релігії, зокрема християнства, та закликом до раціонального мислення і морального життя без опори на догматичні вірування. Автор детально розглядає основні докази існування Бога, моральні засади релігії, концепцію гріха і спасіння, а також соціальні й історичні наслідки релігійного впливу. Він демонструє, що багато релігійних аргументів є слабкими або застарілими, а деякі релігійні вчення суперечать сучасним поняттям справедливості, свободи і гуманізму. Рассел наполягає, що моральність не потребує божественного походження. Етичні принципи можна вибудувати на основі розуму, співчуття і прагнення до суспільного блага.
Він також підкреслює, що страх перед покаранням або обіцянки винагороди у загробному житті створюють штучну залежність людей від релігійних інституцій, заважаючи їм мислити критично і жити повноцінним життям. Головна ідея збірки полягає в тому, що людство може знайти шляхи до щастя, прогресу і морального вдосконалення без релігії, базуючись на науковому знанні, гуманістичних цінностях і свободі думки. Рассел закликає людей звільнитися від релігійних упереджень, розвивати критичне мислення і не боятися ставити під сумнів догми, які зупиняють їхній розвиток. Його позиція – це відвертий захист раціоналізму та віра в людську здатність створювати справедливе і гармонійне суспільство власними силами.